Є речі, про які чоловіки не говорять: неприємні симптоми, дискомфорт, зниження чоловічої сили. Але чи варто з цим миритися? Інноваційне рішення урологічних проблем в медичному центрі Arden Palace. Ударно-хвильова терапія на апараті BTL-6000.
Апарат ударно-хвильової терапії для лікування урологічних захворювань – це хронічні простатити, еректильна дисфункція, доброякісна гіперплазія передміхурової залози, поліпшення функції статевих органів у чоловіків після 40 років.
Це новітня світова методика, що вже показала чудові результати у лікуванні простатиту, еректильної дисфункції, синдрому хронічного тазового болю, хвороби Пейроні. Всього 5-10 хвилин без болю, без медикаментів, без зміни звичного ритму життя. У спокійній, делікатній атмосфері Arden Palace подбають про комфорт і повагу до приватності. Не відкладайте турботу про себе. Приїжджайте, ми допоможемо.
Цей метод лікування в Arden Palace можна поєднувати з іншими методами лікування, як фізіотерапевтичними, так і бальнеологічними, грязелікуванням, водолікуванням.
Медичний центр Arden Palace. Незручні проблеми, зручне рішення.